Циліндри ISEO R700 та R90 сертифіковані за найвищими класами захисту, але є відмінність. Циліндри ISEO R700 захист від висверлювання в роторі та тілі циліндра, також захист від бампінга та відмичок. Ключ R700 виготовлений з латуні і покритий нікелем. В комплекті з ключами йдуть пластикові шляпки зеленого кольору. Ключ зручний у використанні і витримує тисячі циклів відкривання та закривання. Циліндр ISEO R90 також має сертифікацію найвищого класу безпеки, але відрізняється конструктивними особливостями. В циліндрі є пластина від перелому та підпружинений пін. Ключ ISEO R90 зроблений з сплаву нікеля і срібла і створений з застосуванням інноваційних технологій, що унеможливлює підробку. Завдяки спеціальному запатентованому профілю і контрольній картці тільки власник може виготовити дублікат. ISEO R90 виготовлений в Німеччині на легендарному заводі Гера, який розробив мехатронну систему для Ватикану. Циліндр забезпечує надійний захист навіть у самих складних умовах експлуатації.